Точку відліку для реформи газового сектору можна вважати кінець квітня 2015 року, коли Верховна Рада України прийняла закон про ринок газу в Україні. Цей закон відповідає третьому енергетичному пакету Європейського Союзу і взагалі чинному європейському законодавству. Що мається на меті? Чому важливий цей закон? В результаті його імплементації в Україні має бути створено конкурентний ринок газу. Головна перевага такого ринку газу – це те, що кожен споживач отримає можливість обирати собі постачальника. І кожний постачальник обирати коло споживачів. Себто, за таких обставин для постачальника буде практично неможливо грати на підвищенні ціни газу для кінцевого споживача, тому що працює конкурентний ринок, де виграє той, хто пропонує нижчу ціну, а не вищу, як це має місце у випадку, коли ринок газу практично монополізований. Звісна справа, що шлях від прийняття закону до його імплементації непростий і нелегкий. І рік, практично рік, що минув з часу прийняття закону, він поки що призвів тільки до певних зсувів, але не призвів та й не міг призвести до якісної зміни. Одномоментно це неможливо. Навіть в країнах Європейського Союзу, які імплементовували третій енергетичний пакет, підкреслюю, це третій пакет, на додаток до попередніх двох, на створення такого повноцінного конкурентного ринку газу пішло практично 5 років. 5 років в країнах, які вже мали до цього розвинене законодавство, потужні регуляторні органи, антимонопольні органи. І тим не менше, до цього часу ще до низки країн Європейська комісія має претензії щодо якості імплементації закону. Отже, рік, що минув, недостатній. І, звісна справа, що може виникати багато запитань і до уряду, і до Нафтогазу з приводу того, що ціни і тарифи зростають. Це дійсно так. І певно, що деякий час вони ще будуть зростати для досягнення якогось ринкового еквіваленту, який в нашому випадку визначається ціною імпортованого газу.
Але тут у нас унікальна ситуація, дійсно сприятлива ситуація. Чому? Тому що ціни на газ на зовнішніх ринках падають так само, як і ціни на нафту. Практично зараз можна сказати, що Україна вже отримує газ по імпорту з країн Європейського Союзу за ціною, яка практично дорівнює тій ціні, що була майже 10 років тому назад. Тобто вона низька, а не така, як була ще декілька років тому назад, наприклад, у 2014 році, коли «Газпром» вимагав від нас ціни майже в $500 за тисячу кубічних метрів. Зараз газ імпортується в Україну за ціною, яка практично становить в майже в 2,5 рази нижчу ціну, тобто на рівні $180 за тисячу кубічних метрів, і вона далі ще буде знижуватись. На жаль, те, що пов'язано з видобутком власного газу, має іншу динаміку. Тут потрібні серйозні інвестиції в розширення газовидобутку, або принаймні надати можливості йому впасти. І коливання курсу гривні і не цілком адекватна політика Національного банку призвели до того, що в гривному еквіваленті спостерігається зростання цін на енергетичні ресурси. Ну, перш за все, це стосується нафтопродуктів, звичайно, а те, що стосується ринку газу, то практично ми матимемо ще деякий час динаміку зростання ціни на газ для кінцевого споживача. І значною мірою це буде пов'язано з тим, зворотня тенденція буде пов'язана тільки з появою реально конкурентного, а не декларативного ринку в Україні. Це можливо тільки внаслідок реформи, реформування НАК «Нафтогаз України», проведення відповідних процедур анбандлінгу, транспарентизації видобувних компаній, очищення їх від різних схем і паразитарних фірм і фірмочок, які використовують своє положення для того, щоб отримати певні преференції. І також прихід сюди інших компаній, що, власне, і створять конкуренцію, як національних компаній приватних, які вже демонструють певні успіхи в газовидобутку, так і зарубіжних інвесторів, принаймні тих, хто зважить за можливе і хто знає українську специфіку і зробить відповідні інвестиції. Ситуація не виглядає безнадійною, хоча, звичайно, коли ми дивимося на платіжки, які нам приходять, то оптимізму лишається мало. Але так практично було в усіх країнах Центрально-Східної Європи, які здійснювали реформування енергетичного сектору. Спочатку ціни і тарифи зростали, зараз спостерігається зворотня тенденція. І це якраз пов'язано не тільки з динамікою зниження цін на енергоресурси, на газ, зокрема, після падіння цін на нафту, але перш за все це пов'язано із створенням реально конкурентного ринку, коли споживачі в тій же Словаччині чи в тій же Польщі мають можливість реально переключитися на іншого постачальника як газу, так і електроенергії, в тому випадку, якщо постачальник, з яким є договір, не надає достатньо якісних послуг чи не задовольняє ціна. Тому в українському випадку дива відразу не відбудеться, як його не було і у випадку із країнами Центрально-Східної Європи. Попереду в уряду і в Нафтогазу достатньо серйозна копітка робота. Потрібно також і законодавцям ще опрацювати з точки зору прийняття закону про національний регулятор, тому що, власне кажучи, без національного регулятора, дійсно незалежного і прозорого, якому довіряють, не вийде зорганізувати у відповідності з європейською практикою ефективного конкурентного ринку і газу, і електроенергії. На жаль, триєдиний пакет – закон про ринок газу, закон про ринок електроенергії, закон про національний регулятор – був розірваний минулого року, коли стали розглядати все окремо. Закон про ринок газу став першим в цьому пакеті. На сьогодні підготовлені і мають бути розглянені Верховною Радою також два інших законопроекти. І, звісна справа, що в контексті газового ринку найважливіше, щоб зараз був розглянутий закон про національного регулятора. Я думаю, що в процесі імплементаційного періоду, який, безперечно, навряд чи буде менш тривалим, аніж у випадку країн Європейського Союзу, тобто в часовому горизонті приблизно 5 років, ми отримаємо такий же ринок, який буде цілком комплементарний із ринками сусідніх країн Центральної і Східної Європи, а також буде задовольняти українського споживача.